Підприємство «Кераміт» підраховує збитки після рейдерського захоплення. Вже встановлено, що зловмисники напали на завод з метою зупинити його діяльність. Усі їх зусилля були спрямовані саме на це.
Они э, сорвали колючую проволоку и сюда перелазили.
В ході атаки були знищені документи, поламані стратегічні об'єкти підприємства. Те, що не вдалося зламати, просто вивозили за межі заводу.
Тут стояло автоматическое управление печью, э, вырвано полностью. Самая, самая дорогостоящая э, вещь, это вот здесь стояла форсунка. Вот это огромная печь, она выше человеческого роста.
Керівництво впевнено, діяли професіонали.
Газовым резаком срезаны зубья, это специальная сталь, это очень тяжело э, восстановить.
Це кар'єри готової продукції, що знаходяться на території заводу. За словами директора підприємства, поки одні загарбники трощили усе в адміністративному офісі, інші вивозили керамзит вантажівками.
По нашим предположительным расчетам, это лучший месяц года, где-то норма, вот это, которую мы могли реализовать, это украдено.
За попередніми підрахунками, масштаби розкрадання сягають декількох мільйонів гривень.
Мы провели вчера инвентаризацию, делаем подсчеты, но точно на несколько миллионов гривен. То есть это, грубо говоря, оборотные средства предприятия. То есть на сегодняшний день нечем платить налоги, нечем платить зарплату.
Вже встановлено і затримано машини, що вивозили з заводу готову продукцію.
Мы задержали, которая вывозила керамзит, вот один, два, три, четыре автомобиля. Еще три автомобиля успело скрыться, но оперативно-следовательная группа их зафиксировала.
Щоб повернутись до роботи і відновити зламану техніку, потрібен час. Наразі близько ста двадцяти працівників залишаються без роботи.
Мы считаем, что специально нанесены повреждения производственному, производственного оборудования, которые не, не дают возможности на данный момент в течение, мы так считаем, месяцев трех производить продукцию.
Взимку підприємство працює не на повну потужність, тому на момент рейдерського захоплення на території перебувало близько двадцяти осіб, тоді як кількість нападників сягала шістдесяти.
Это все сделано для того, делается для того, чтобы уничтожать заводы, и только самооборона от Одессы, хлопцы приезжают и э, помогают восстанавливать порядок.
Ми приїхали сюди, тут почали, ну, почали по нам стріляти. Якби нашого одного поранили бійця. Зачистили територію, ще там пару, пару їхніх бійців затримали, передали правоохоронним органам.
Наразі слідство триває. Кому і навіщо потрібно було розкрадати майно підприємство та суму збитків встановлюють правоохоронні органи.